Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, єдина чиста і непорочна, що Бога без сімені народила. Душі.
І помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
І за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Царя і Бога нашого просимо.
Диявола знищив і життя світові твоєму дарував, кання, всякий гріх ти не висловлюючи думкою, як один без гріха, правда та правдовічно слово Твоє, і творчим Твоїм духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Співаючи пісню, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Що воскрес із мертвих, живе мертво, дійсний Бог наш, молитви пречистої вічний покій подай, Господи.
Пам'ять.
Душі їх в блаженстві перебуватимуть, і пам'ять про них з роду в рід.
Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять. Царство небесне, вічний спокій. Царство небесне, вічний спокій. Даруй їм, Господи, життя безкінечне, Царство небесне, вічний небесне, вічний спокій. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дякую за спільну молитву. Сьогодні ми зібралися на цьому воістину святому місці, на місці, яке відрізняється на кладовищі ще здалеку, коли бачимо, стоять прапори, бачимо ці символи, що це не звичайні люди поховані, а воістину тут поховані шляхетні люди, герої, <clears throat> люди з великої літери. І ми неодноразово говорили і могли чути на похоронах, що герої не вмирають, але бачимо, фізично таки помирають, віддають своє життя. Віддають своє життя заради кожного з нас. Це місце повинно бути певним і є стимулом жити, трудитись так, щоб пам'ять про наших воїнів-захисників не буде марна. Кожен з нас, хто тут присутній, когось втратив, близьку, дорогу людину. Хтось І кожен з нас важко це переживав, оцю втрату. І хоч ми і надалі терпимо певні скорботи, водночас повинні розуміти, що те, що ми можемо мати зараз, це є завдяки подвигу наших захисників. Те, що ми можемо бути сьогодні у теплі, це є ціна, що хтось тепло свого тіла віддав заради того, щоб нам було тепло. Для нас це також повинно бути певним стимулом для об'єднання, щоб ми були разом. Як були на початку широкомасштабного вторгнення, повномасштабної війни, так і далі це повинно бути. Хоч інколи може здаватись, що мало є послідовників, не кожен бере активну участь, але ми не повинні зупинятися. Ми повинні далі працювати. Не дивно, що так ще і співпало, що День Збройних сил і свято, шановане велике свято Святителя Миколая впало в один день. І святкуємо ми в один, чи не святкуємо, а зустрічаємо ми в один день. І це також є для нас певним повчальним, що як от святитель Миколай трудився, робив все, що від нього залежить, щоб змінити світ це найкраще. Повністю світ змінити нереально. Але ми бачимо, що стараннями людськими, своєю певною працею ми це дійсно можемо змінити. Ця молитва також не тільки про спочилих. Це молитва пам'яті, що дійсно, як ми говорили на початку, що наші воїни, вони не зникли і не пропали. Перше за все, вони є живі в Бозі. Перш за все, вони є живі у нашій пам'яті, у наших серцях, а також вони є живі у тих справах, які ми робимо для майбутнього блага нашої держави. Робимо все, щоб зберегти ті цінності, які роблять нас дійсно українцями. Нехай Господь Бог в своїх оселях прийме душі воїнів, бо кожен з них заслужив цього місця.
А нам бажаю сили, терпіння, єдності і далі йти шляхом, яким ішли шляхом наші захисники, і робити кожен, що може, щоб наблизити перемогу і довгоочікуваний справедливий мир. Богові нашому слава на віки віків. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава!